Якими б не були висновки МАГАТЕ, загроза залишається реальною, адже станція продовжує перебувати під контролем окупантів. Між собою енергодарці кажуть, що можна було б терпіти мавпу з гранатою, але мавпу з ядерним дрином спрогнозувати неможливо. Через це в Запоріжжі майже щодня відбуваються якісь тренінги, лекції та заходи, покликані розповісти більше про радіаційну безпеку. В одному з таких взяла участь і наша знімальна група. В Запоріжжі, що розташоване недалеко від окупованої росіянами атомної електростанції, щодня проходять тренінги з радіаційної безпеки для різних структур, підрозділів, підприємств та організацій. Днями такий провели і для медійників.
Радіація не така вже й страшна, як ми про неї знаємо, і можна захистити себе шляхом вжиття таких примітивних превентивних заходів.
Найпершим простим превентивним заходом є ватно-марлева пов'язка або навіть шарф, яким потрібно щільно закрити органи дихання та смочити верхній шар водою. Та ідеальним варіантом є застосування протигаза, що мають бути на кожному підприємстві в наявності. Лише захистивши органи дихання, потрібно швидко рухатися в укриття.
Зараз у нас є сучасний звук, який нам значить, що? Що нам треба прослідкувати до захисної споруди або евакуюватися. Але евакуюємось ми, звичайно, в засобах особистого захисту. Звук, будь ласка. Звук. Почалося! Підходимо, одягаємо.
Надягати його потрібно від підборіддя, заздалегідь знявши захисний клапан фільтра. Протигази РП-5, що захищають слизові оболонки і органи дихання впродовж 3 годин, сьогодні доступні. Їх можна купити в інтернет-магазині за ціною від 85 до 200 гривень, залежно від комплектації. А от практичні знання, швидку реакцію і здатність не панікувати в магазині не купиш. Хоча вони можуть врятувати життя. Тож спеціалісти радять всім за можливості пройти тренінги. І не тільки з радіаційної, а й мінної та безпеки цивільних під час бойових дій.
Знайти вільний час, щоб пройти хоча б один тренінг. У нас дуже багато жертв серед цивільного населення саме тому, що люди не знають. І як би не працювали ми, громадські об'єднання, волонтери, як би потужно не працювали працівники рятувальних служб, МНС та інші, в нас є, на жаль, оцей менталітет, що зі мною цього не станеться. От потрібно взяти, усвідомити нову парадигму, що правила життя змінилися.